То смородина наша. То я на зиму скопала це під грушами.
Сама лопатою оце весь город скопала?
Сама. Да, да. А що ж тут такого?
Ну, це скільки вам років?
Зараз вісімдесят три з половиною.
І оце ви сама все скопала лопатою?
Сама і посадила, і посадила, це шість відер картоплі посадила, і квасолю посадила, вже посходила.
І жод... У вас бур'янин немає жодної, ви все повибирали, такі порядки.
Да. Оце цибульку дочка посадила. І то тобі таке, то я сама посадила на зиму. Сама баба, що робить, сама баба живе, що хоче, те й робить. Встане, сапує, встане. Що хоче, те собі виробляє, ніхто мене не бачить. Прийдуть, лаються, а лайтеся, я роблю. Я Кузьмішина Марія Івановна, сорокового року. Першого двадцять дев'ятого січня роджена я в Прилуках.
Де, в якому районі?
Вулиця Шевченкова тоді була, не, не, нижня, ниже берегова.
Це Кустовці.
Да, да, на Кустовцях, на Кустовцях, да.
На Кустовцях.
Родилася на Кустовцях.
Розкажіть, будь ласка, про свою родину, батька, матір. Хто це бабуся Мотя?
Це моя мати. А в матері була баба, ну це ми вже її там на Кустовцях, вона померла, ми ще були малі. О, а баба Мотя, це моя ма-, рідна мати.
А як її прізвище, ім'я по батькові, скажіть?
Її було Ляльченко, дівоча фамілія. Ляльченко Мотрона Івановна, а тоді стала Стеценко.
Вона теж родилася в Прилуках.
Да, да, в Прилуках, там же на Кустовцях. Батько Сухополов'янський родився тут.
Батько Сухополов'янський. Ага.
Батько й дід, його, його батько, ми ще застали діда.
Як переїхали сюди після війни, дід во время війни помер. Ото тобі таке. А ми сюди приїхали, ото як німці відступали. Жило три брати. Батько мій і два брати його, Павло і Іван. Один коні кував, а батьків батько все время кашляв, ото <coughs> усе время кашляв. І оце оцього люди добре, тутечки на Сухополовій, ото призвали Ковалі і Халаї. Оце з тих пір стали ми Халаєви.
Ну, це вас так по сільському кличуть Халаї.
Да, да, це воно таке вроді. Ми як приїхали сюди на Сухополову, тут без прізвища ніхто не жив. Ми були Ляльченкові на Кустовцях. Ну, а тут стали Халаєви.
А тут стали Халаєві. <laughs>
Ну і що ж, а що робити? Мати несла дрова на базар продавати, а сусідка стріла її коло мосту, каже, вертайся, Мотько, Іван Пий приїхав. А вона каже, мили, мили. Ні, каже, правда, що батько був у нас, він високий, здоровий такий був мужик. Воно, як, як тоді з війни в обмотках, знаєш, такі ж, не, не сапог не було, шинелі длинний. І я щось як побачила, і чому нам такого батька не треба, і злякалася. Пішла в шістнадцять років на хверму, робити після школи. Да. Не було за що жити. Треба було йти, а робили за трудодні, не, за, не то тепер за гроші, а тоді за палочку, считайте, робили. На, на той трудодень дадуть гектар землі, тої сіна аж під больницею. Поки його викосиш, висушиш і одвезе за двадцять п'ять рублів у полову мажару продаси. Ото тобі заробіток був. Ото тобі так жили.
Тобто ви жили.
Жили дуже, дитину, казав один непишно. Ну, попривикали. Ми жили дружно, нас було багато, але ми завжди жили дружно, дружно між собою. Одне одного понімали, держали тоді кози зразу держали, тоді вже пізніше, десь у п'ятдесят четвертому, третьому корову стали держати, по дві корови держали. То тобі таке. Жизнь була, не казав один, не ахті, її не передати тієї, того, тієї житті.
Чуєш, нам в наших дитячих годов в житті життя не дуже було, казав один, солодке. Ото тобі так є. Ну, а так що ж, виживали, якось, якось виживали. Старалися, робили, де можна було заробити, туди йшов. Ходили за руб п'ятдесят день сапувати із сестрою. Руб п'ятдесят день б'є з сапою. Ой, дитину згадувати не хочеться, бо дуже боляче.
А на вечорниці ви ходили з дівчатами?
Ходили ось ось сюди, хата рядом, досвідки наймали. Платили п'ятнадцять рублів за місяць і бутилка карасіру.
А карасір це на лампу?
На лампу. Три рази на тиждень гуляли. Субота, неділя і середа.
Що ви співали, танцювали?
Да, співали, танцювали, хлопці приходили з гармошкою. Посідаємо кружка, да, поспіваємо.
І вишивали теж?
Як так, а як та, а так у кожний день ходили, в'язали, вишивали, картини вишивали, і кружево плели, і скатерті плели, і павільйони, все плели. У мене і досі десь є. Коса в мене була довга. Я як служила в армії, так було, як розчісувати, так там сусіди, дай хай же хоч розчешемо вас, подивимося. Коса дуже гарна була. Всіх дівчат постригли, а мене не, не стригли. Мене підрізали трохи, щоб шапка налазила, а то оставили. А у полку у Білагіна, начальника штаба, була домработниця. І вона з моїх косей, з тих зробила, сплела косу. І ото всі дівчата приплітали собі.
Вашу косу.
Да.
А ви служили в армії?
Да, чотири роки.
А як ви потрапили в армію?
В шістдесят другому году я взялася, тоді робила я на хвермі, паспортом не давали, з села не випускали. А батько на базарі, батько в мене красиво грав, продавав гармошки. Хто попросить, вийде, як заграє, продасть. І цей, що він служив з ними, робив у воєнкоматі. І каже, прийшов на базар, чую, такий Іван Іванович грає. Іду, каже, по базару, точно він. І тоді ото стрілися вони з ним, так познайомилися, він став розпитувати. Батько розказує, що така сім'я в мене так. Він каже, буде набор сорокового року, хлопців не було, брали дівчат. Не тільки тут, везде брали дівчат. І ото призвали мене на комісію.
І так я пройшла, ком нас трьох брали, ну одна я пройшла.
А чого брали дівчат? Хлопців не вистачало.
Ну не було, не було хлопців взагалі рождення не було сорокового року, щоб у армію брати набор. І брали двісті п'ятдесят дівчат було в полку. Понімаєш? Одні дівчата, одні жінки. Там капітан Альошкін, майор Новиков, начальник штаба. О, то такі були чини.
А що ви робили в армії? Чим ви займались? Які ваші були обов'язки?
Ну, моя голубиця, раніше було це дуже запрещено, що я робила. В розвід...
А, не, розк...
в розвідці я служила.
не можна розказувати. У розвід... да, у розвідці.
Да. Ото тобі таке.
А як ви з чоловіком своїм познайомились?
В армії.
В армії?
Да. А в шістдесят шостому году ото пішла я замуж, і вже демобілізували мене в шістдесят шостому году в августі місяці з Чернігова. Чернігов мене увольняв з армії тоді.
У вас скільки дітей?
Троє.
Троє у вас дітей.
Угу. Оце Свєта, Ігор і Жанна мене, Жанна в спорті у Чернігові тренером робить, дочка.
Угу.
За слава Богу, син на буравий робить мастером. Це вже на пенсію ось буде йти. Ну, а Свєта онуків воспитує. У нас мати дуже ловко співала. І вчилися. Було на городі, йдемо сапувати, мати, давайте, дівчата. Покойна сестра, я, і ще ось приїде сестра. Всі отак по одному, по одному й понавучувались. Брат був оцей п'ятдесят шостого году, він співав, де не ходив, то там співав.
Давайте позгадуємо зараз, які мама вас учила пісні.
Ну, раніше співали, що це ж було мати з мать, так ото старинні все пісні співали. А то між горами гори високі, воюють вітри, де на тим боці, де на толоці. Тоді да повів вітер, да буйнесенький, тоді такі пісні були. Це тепер траля-ля, траля-ля. На тим боці, да на толоці, да цигани стояли, цигани стояли, да поміж тими да циганами, да циганика воріжика, Циганка воріжка, да до тієї, да циганочки, ой, топтана доріжка. Длінна вона дуже. Да тією да доріжкою дівчина ходила, да вона ж того, да циганочку, да вірненько просила. Оце моя сестра, знайомтеся, звати її Ольга Івановна.
Так ви схожі.
Чорноус вона по фамілії.
У вас оце була традиція, коли ви разом всі збиралися і співали старовинних пісень, які вас навчила ваша мама Мотя.
Так.
Наша мама, наша бабуся, наша мама вчила, і ми самі багато дечого навчилися. Да бодай же ти, ой, да степовая, могила запала, да як я на ній молодая, зелене да жито жагало. Ой, попід мостом, трава ростом, вітер хвилю гонить, да чогось моя женешина, чогось не до кого, да й не говорить. Ну, це було, як були ми молоді, да було красиво, а як уже зараз
Да.
Але все одно цієї пісні я не чула.
вода, вода ще
Вона доволі рідкісна, да.
ніколи не. У мене син на скорій робить фельдшером і невістка фельдшер.
Я казала.
І він як заспіває, як оце вони там що гуляють, і кажуть: Руслан Анатолійович, де ти навчився таку пісню? А він каже, мене мамка співає таку пісню.
Що по полю жито, по полам травою гірко ставаться матінко з тобою.
Пополам з травою гіркоро ставоться матіннико з тобою, гіркоро ставоться
Гірко ставаться матінко з тобою.
матінко з тобою.
А ще й гірше тяжче, як вечір настане, ой, хто ж тебе, мамо, до
Гірше тяжче, як вечір настане, ой, хто же тебе, мамо, до смерти До гиляне, ой, хто ж тебе, мамо, до смерти до гиля. Летий орел,
Сизокрилий орел, чи літав ти орел,
на Україночку, кого домой. Чи літав ти орел, на Україну, кого домой.
Чи літав ти орел на Українушку домой? Ой, чи бачив то
дівчина, котра журиться вже за мною. Ой, чи бачив то дівчина, котра журиться за мною.
Вона журиться, ще й печалиться, вийшла замуж
молодая, тепер кається. Вийшла заміж молодая, тепер кається.
Рід у нас дуже великий. Говорять, що рід Стеценків на Сухополовій, мабуть, найбільший. Адже моя бабуся мала дев'ятеро дітей і десятого прийомного сина Андрія. Ви знаєте, дуже згадувати оті часи, коли була жива бабуся Мотя, приємно, бо вона нас навчала не тільки діла робити, а навчила співати. І мені пригадується, коли йде дід Іван Іванович, такий високий, статний, з гармошкою в руках, а поруч іде маленька бабуся Мотя, так на неї прозвали бабуся Мотя. І вона завжди підтримувала дідуся, завжди вони разом були. Часто дуже дідуся звали на весілля грать, а бабуся за ним також ходила. І вона вибивала на бубоні.
І співала.
І співала. І саме за це було, як ідуть селом, ідуть пізно ввечері, луна лягає, це йдуть із гулянки з якоїсь, говорять. І ще хочу сказати, що мала моя бабуся двадцять восьмеро внуків.
Правнуків сорок, а праправнуків тридцять два. Співали, коли робили діло. Співали, коли збиралися на різні, в кого весілля, на храм, храмове свято у нас двадцять другого травня, завжди збиралися в дворі у бабусі і в дідуся.
На Пасху. Батько Іван Іванович, і ми сходили на Івана.
Не день
Кашу батько варив, курицю різав,
Бо він Іван
Да, да.
все готовив. І ми гуляли, не тільки ми, а всі, отам вся вулиця сходилась.
Взагалі вся рідня сходилася. І було нас настільки багато. І от мені саме з дитинства запам'яталося найбільше, що ну, не, на столі кожен іде і щось несе, і вже стіл повністю накритий.
не мішай.
Те, що дідусь зварить кашу, а до каші додається, додається. І столи накриті, ну, і гулянка завжди відбувалася дуже святково, дуже весело було. І, ну, я ж кажу, співали не лише у таких веселих пісень, але бабуся дуже любила. Особливо, коли ми працювали. Рвемо яблука – співає, і ми співаємо, рвемо смородину – співаємо.
співає.
А город сапуємо.
А як город уже сапуємо, так то вся округа чує, кажуть, у халаїв на городі ланка. Оце так.
І з піснями Ланка.
І з піснями ланка.
Да.
І було, бабуся каже так: дівчата, не туди тягнете, дівчата, ти не так співаєш, а ти, Ольго, співай першим голосом, а ти, Марія, співай другим. А бабуся, вона така була, вона кожного почує. Ото наче й нахилене сапуємо, сапуємо, не розгинаючись, співайте, дівчата, співайте, швидше діло піде.
Я
І багато вона пісень знала.
з десяти
Дуже багато.
Зараз кажу другим голосом, а тоді каже, ти, Марусю, хто ри? Хто ри другим голосом, значить, бери.
а було під двором лежить дерево.
Ну да.
Як вечір, Маруся виходить, старша ж і Галя покойна, виходять на вулицю, сідають на дереві. Хлопці сходяться. Ольго, витягуй, щоб усі сходились.
Це ж так і
Мене всередину, я тягну, а до їх тоді хлопці і дівчата. Із Замистя, з Полової, із Макаревщини, всі сходяться. І де гуляють?
Гуляли
Коло нас,
З
багато.
коло двору.
капустенець ходили ж гулять теж. Взагалі, у нас рід такий, що якщо, не дай Бог, якого горя, всі зійдуться, все рівно. Не можна, як говорять, без такого роду важко жити.
Як ти мене молодця
Молодця,
військо виряжала,
я
як ти мене молодця
Військо виряжала.
Як ти мене, молодця, військо виряжала,
Розмальосіньке дитятко
й на руках
держала. Розмальосіньке дитятко й на руках держала.
Розмалюсіньке дитя на руках держала,
а ще й білими рушником сльози витирала. Ой, ще білими рушником сльози витирала.